Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. 1 вересня, перший дзвоник, в області стартував новий навчальний рік. Міжнародні партнери продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам. У Полтаві, як і у всіх обласних центрах країни, сьогодні презентували благодійну поштову марку «Пес Патрон». На Полтавщині розпочався новий навчальний рік. Скільки учнів пішли до школи, у скількох навчальних закладах області вже облаштували бомбосховище, чи відбуватимуться спортивні заходи на локаціях, де немає укриттів, та чому саме з 1 вересня запровадили жорсткі обмеження щодо продажу алкогольних напоїв. На такі запитання під час сьогоднішнього брифінгу відповів журналістам очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
На Полтавщині на сьогоднішній день 138 тисяч школярів, з них офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб – 6 тисяч. Про це в ході брифінгу розповів журналістам голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
В області практично в всіх громадах розпочались заняття сьогодні по формі навчання очній, змішаній формі або дистанційній, тобто всі діти, ті, які батьки обрали той або інший спосіб навчання, мають таку можливість. Тому працюємо. На сьогодні у мене є інформація, що 286 закладів сьогодні розпочали в очному змішаному формі навчання, а 247 дистанційно. Як і було рекомендовано, що сьогодні вони проводять дистанційно перші свої уроки, які є, а з понеділка вже починають працювати в тих форматах, яких визначились.
На території області працює 596 шкіл, з них 369 мають укриття. Пристосовані до навчального процесу укриття в 307 закладах. Ще у 62 до кінця вересня мають завершити ремонтні роботи. Не працюватимуть спортивні заклади, де немає укриттів, або вони не перевірені фахівцями Держпродспоживслужби та ДСНС. Не відкриють до завершення війни і басейн в авіамістечку, повідомив Дмитро Лунін.
Тому що ті укриття, які там є в цьому закладі, вони, ну, будемо так говорити, на сьогодні не відповідають тим вимогам, які є, і вони технологічні. Там підвальне приміщення, де, скажімо так, йде водопідготовка, де, скажімо так, всі вони знаходяться під чашами басейнів.
Готують в області і додаткові місця для вимушених переселенців.
Загалом зараз готові вже 5 тисяч таких місць до прийому громадян.
При умові, що нам нададуть додаткове обладнання, там такі як кроваті, матраци та інше, у нас буде готово ще додатково 7 тисяч місць. Тому десь ми розраховуємо, що протягом найближчого часу ми підготуємо десь 11-12 додаткових тисяч місць для внутрішньо переміщених людей.
Дмитро Лунін також нагадав, що з 1 вересня в області діють обмеження на продаж алкоголю. Їх не тільки не послаблять, а й, можливо, зроблять ще жорсткішими, зазначив він. Це пов'язано з різким зростанням кількості правопорушень, скоєних людьми в стані алкогольного сп'яніння.
Ви самі бачили, що у нас відбувалось і в Кременчуку, і в Конкріт-барі, і в інших містах, де у нас лунала російська музика, п'яні дівчата та хлопці билися. Мені здається, що зараз не на часі така поведінка, тому будемо приймати точку зору правоохоронців і реагувати на це питання. Хочу ще раз наголосити, тому що, як вчора я зрозумів, не всі правильно розуміють ситуацію. Алкоголь на території Полтавської області з 1 вересня можна продавати або надавати послуги, вживати в закладах не тільки продажу, а й закладах харчування та обслуговування громадян з 12 до 18 години. І це стосується всіх абсолютно алкогольних напоїв.
Також під час брифінгу Дмитро Лунін назвав ситуацію з підготовкою до опалювального сезону в області контрольованою.
Дітей з полтавських багатодітних сімей та дітей з багатодітних родин внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місті, міська влада привітала з початком нового навчального року. Для них влаштували концертну програму та підготували подарунки. Завітали на святковий захід до Дня знань і наші журналісти.
У Полтаві з Днем знань привітали багатодітні родини в рамках щорічної акції «Школярик», яку проводить міська рада. Для малечі влаштували концерт, запросили казкових героїв та розмістили кілька фотозон, а також приготували подарункові набори у вигляді шкільного приладдя. Очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай каже, цього року до свята запросили багатодітні родини з числа внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми хочемо хоч якось розрядити те, що у вас в душі, і показати своїм прикладом, що ми теж поруч з вами, що ми теж піклуємося за вас. Тільки за останні 6 місяців через нашу громаду пройшло понад 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. 140 батьків Які мають більше ніж троє дітей. Це і понад 450 дітей, це із багатодітних сімей. Тому ми прекрасно це все розуміємо, і повірте мені, скільки вистачить в мене сили, скільки вистачить наснаги в нашій команді, ми будемо постійно вами опікуватися, тому що майбутнє нашої держави, майбутнє нашої країни саме в руках підростаючого покоління. І сьогодні від того, яку дамо ми їм освіту, як ми їм дамо здоров'я, скільки ми їм дамо, і буде залежати доля всієї нашої держави.
Директор департаменту культури, молоді та сім'ї Олена Ромас каже, цим святковим заходом вони хотіли підтримати дітей, щоб ті відчули себе хоч на мить у щасливому дитинстві.
Наше місто прийняло внутрішньо переміщених осіб. І через це було прийнято рішення хоч трішечки, хоч чимось підтримати багатодітні сім'ї, які зараз перебувають на території нашого міста. Зараз на території нашого міста приблизно орієнтовно перебуває в районі 140 багатодітних сімей. І тому ми сьогодні в цей зал запросили батьків і дітей багатодітних сімей і вирішили їм подарувати ось такі невеликі напередодні нового навчального року, невеликі такі набори, канцелярські набори, які необхідні в перші дні навчання.
Организации, которые помогают, благотворительные фонды, очень благодарны им.
Людмила – мама трьох дітей. Приїхала до Полтави з Краматорська. Каже, життям у місті задоволена, але дуже хоче додому.
Если б не они.
А за такі заходи вдячна, адже це велика підтримка.
Очень хорошо, что такие мероприятия проводят, людей сплачивают вместе, ну, что все как-то дружно все это происходит.
Кожен з присутніх батьків та гостей діляться, мріють лише про одне – щоб наступного року діти навчалися не онлайн, а в Україні святкували перемогу.
На пішохідній частині по вулиці Соборності другу добу поспіль немає захисного боларда. Усе через те, що днями на нього скоїли наїзд невідомі. В результаті наїзду зламали захисну конструкцію вартістю 300 тисяч гривень. Комунальники за допомогою відеокамер відстежили, що у даному правопорушенні фігурує не один автомобіль. Наразі вони готують звернення до поліції з метою відшкодування збитків та встановлення осіб, причетних до даного правопорушення. Як повідомили у поліції, поки що жодного звернення від комунальників з цього приводу не надходило.
І Hyundai, мабуть, був і Volkswagen. Було видно по камерах відеофіксації міських, було декілька наїздів. Всі ці матеріали, відео і фотофіксація передана до поліції. Звернення в поліцію було сформовано. Болар дійсно людина скоїла наїзд. Зараз цим займаються правоохоронні органи.
На даний момент до Полтавського районного управління поліції з даного приводу будь-яких повідомлень ще не надходило.
Американський благодійний фонд «Джем» спільно з громадськими організаціями «Якість життя» та «Наша справа Полтавщина» продовжує усіляко підтримувати вимушених переселенців по усій Полтавській області. Цього разу благодійники привезли гуманітарну допомогу у село Дмитрівка Машівської громади. Що саме отримали люди та чого потребують, дивіться у наступному сюжеті.
Не лише продукти харчування, а й речі для тепла та комфорту. У село Дмитрівка Машівської громади надійшла партія гуманітарної допомоги для вимушених переселенців. У наборах комплекти постільної білизни, теплі ковдри, рідке мило та дезінфікуючі засоби. Допомогу для людей, які втратили свої домівки через війну, доправили представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Мы с подвала только выскочили, сына друг приехал, нас забрал, и мы уехали. То, что было в кульках, а дома так все и осталось. Выбитые окна, двери. Мы гуманитарку получаем, ну, продукты там, ну, все это получаем. А вот это первый раз.
Спасибо вам за все, що не забуваєте нас. Харківська, Ізюмський район.
Це перша така допомога в нашому старостаті, саме тому що саме таких засобів ще не роздавалося. Ну, переважна більшість роздавалася продукти харчування, засоби гігієни. Сьогодні було роздано 50 комплектів. Люди всі задоволені, адже ну, будуть речі на зиму. Ця вся допомога роздана завдяки депутатам Полтавської обласної ради Ларисі Босенко та Сергію Білашову.
Сьогодні ми відвідуємо Машівську громаду. Це вперше з моменту, коли ми почали з квітня місяця, з того моменту, коли ми розпочали видачу гуманітарної допомоги саме внутрішньо переміщеним особам. Ми, як завжди, намагаємося вибирати саме те, що необхідно для людей. Тобто запитуємо і потім уже якби намагаємося саме надати те, що потребують безпосередньо люди. Дякуємо тому, що є, тому що нам надають наші спонсори, донатори. Це фонд «Джем», безпосередньо його президент Майкл Капоні, а також громадська організація, завдяки якій ми, в принципі, познайомилися безпосередньо з фондом «Джем», це громадська організація «Якість життя».
Громадська організація «Наша справа Полтавщина» продовжує підтримувати вимушених переселенців у кожному, навіть найвіддаленішому куточку області.
У Полтаві розпочали роздавати гуманітарну допомогу від ООН закладам, де мешкають внутрішньо переміщені особи. У залежності від потреб розміщення переселенців видають матраци, ковдри, подушки та кухонні набори. Більше про це у наступному сюжеті.
Катерина Тимошенко працює комірницею у Полтавській спецшколі-інтернаті. Розповідає, з початку війни їх заклад прихистив 90 переселенців, але зараз готуються до осінньо-зимового сезону, тож раді отримати таку допомогу, як ковдри, матраци, подушки і пледи.
Ми готові, нам сказали, що ще ми будемо приймати людей 40 чоловік. Ми приготували для них місця, то матраси он є, все нам є. Утепляємося, як і всі ж люди, ждемо чогось. Хочемо, щоб було краще.
Отримали гуманітарну допомогу у Полтаві від Організації Об'єднаних Націй. Окрім матраців та подушок, передали ще й 1500 кухонних приборів. Це нержавіючі каструлі, сковорідки, посуд, а також виделки і ложки. Спершу їх планують роздати по закладах освіти обласного підпорядкування, які діють як центри проживання внутрішньо переміщених. Серед них дитячо-юнацький оздоровчий табір «Еколог», де наразі 146 переселенців.
Не вистачає електротоварів, тому що в нас люди харчуються самостійно. Холодильники, морозильні камери, все, що в нас було, ми дали людям в користування, але на таку кількість все рівно не вистачає. Пральних машин не вистачає, електрочайників, мікрохвильових печей не вистачає. От. Ну і постільного, звичайно, тому що люди приїхали зовсім без нічого, з пустими руками.
Представниця штабу гуманітарної допомоги населенню Полтавської області Інна Шерстюк розповідає, що за один день ці речі планують видати 46 закладам освіти.
Це тільки перше. Ми ще очікуємо на продовження цих поставок. Це перше анонсоване. Залежатиме від того, наскільки швидко ми зможемо це все роздати, і потреби зростають кожного дня фактично, тому що є ще потреба в ліжках, є потреба в інших речах побутового характеру саме, і на сьогодні дуже активно ведеться робота в цьому напрямку.
Полтавщина обрала ескіз марки «Гадяцьке сафарі». Конкурс розпочався 25 серпня та тривав до кінця місяця. У ньому брали участь 9 ескізів майбутньої марки. Найбільше голосів, близько 6 тисяч, віддали за ескіз номер 9. Його створив викладач Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського Олександр Бондаренко. Незабаром відбудеться презентація поштової марки, анонсував директор Полтавської філії «Укрпошти» Юрій Набасов.
Голосувало десь більше 20 тисяч наших громадян, скажімо так, да, по трьом різним каналам, там на телеграм-каналі, на соцсетях у начальника військової адміністрації Полтавської області, да, керівника облради Біленька Олександра Юрійовича. Ну і у мене там на сторінці Facebook. За марку переможця проголосувало близько 6 тисяч людей. Автор ескізу – це житель області нашої Олександр Бондаренко. Зараз ми готуємо безпосередньо макети продукції. А що стосується дати спецпогашення, ну, будемо виходити від того, коли буде готова вже попередня продукція.
Сьогодні в усіх обласних центрах України відбулось спецпогашення блок-марки Укрпошти «Пес Патрон». Її присвятили роботі надзвичайників, які, зокрема, займаються розмінуванням територій в Україні. Подробиці дивіться далі.
У Полтаві презентували першу благодійну поштову марку «Пес Патрон». Цей випуск Укрпошта присвятила героям-рятувальникам, які разом із чотирилапим помічником проводять розмінування звільнених територій. За словами директора Полтавської філії Укрпошти Юрія Набасова, автором цієї марки став Олександр Нікітюк. Він брав участь у всенародному конкурсі. Тоді переможцем стала марка «Доброго вечора, ми з України». Але через те, що багато людей проголосувало саме за патрона, керівництво пошти ухвалило рішення надрукувати і другу за рейтингом марку.
Сам номінал, тобто номінал самої марки і 8 гривень. Ми хочемо зібрати 1 мільйон євро для автоматичної розмінувальної машини ArmTrac 400. Це машина, яка може розміновувати до 2400 метрів квадратних за годину, і, що найголовніше, вона може це робити дистанційно. А всі кошти поверх цієї суми ми направимо на KSE Foundation для підтримки тварин, тобто для притулків для тварин.
До цієї події сьогодні керівництво області відзначило полтавських рятувальників, які отримали нагороди за мужність, відвагу, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час виконання завдань в умовах воєнного часу.
ДСНС, наші рятувальники, для мене особисто, я впевнений, для всіх українців є герої, які ризикують своїм життям, розмінування проводять. І наші саме рятувальники працювали і в Київській області, Харківській. Дуже вам вдячний.
Наразі представлено 8 поштових марок із зображенням робочих буднів та життя патрона. Тираж випуску вийшов 1 мільйон аркушів. З 1 вересня ця марка вводиться в обіг по всій Україні.
Полтавка Дар'я Головко стала чемпіонкою світу з пауерліфтингу у Стамбулі. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Національної федерації пауерліфтингу в Україні. Дівчина здобула першість серед юніорок у ваговій категорії до 43 кг. Спортсменка подужала 115 кг у присіданні, 52,5 кг у жимі лежачі та взяла 110 кг у становій тязі. Дар'я Головко навчається у навчально-науковому інституті нафти і газу Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Готувала дівчину до чемпіонату викладачка політехніки Оксана Гордієнко, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу. Минулого року під її керівництвом Дар'я Головко стала чемпіонкою Європи. У Полтаві презентували документальний фільм «Віра Надія». Його автори Дмитро Медведєв та Олексій Керусов, актори аматорського театру «Малафея». Над стрічкою працювали близько 5 місяців. Про що цей фільм та хто його головні герої, знають наші кореспонденти.
Як зараз пам'ятаю, на годиннику було 5:50, здається, 2. Подзвонив син дружині і сказав одне слово. Почалося. І я так, коли приклав до вуха слухавку, почув звуки, нехарактерні для мирного життя.
У Полтаві відбувся показ документального фільму «Віра Надія» про вплив війни на жителів тилового міста, на полтавців. Автори фільму Олексій Керусов і Дмитро Медведєв з аматорського театру «Малафея».
Ми знайшли 7 людей, намагалися взяти з різних вікових категорій, з різних професій. У нас є люди з творчості, люди, які працюють волонтерами, люди, які працюють в лікарні. І ми показували у фільмі життя людей до війни і яке воно зараз під час війни.
Дмитро Медведєв за фахом психолог. Є посттравматичний синдром, говорить він, але існує і такий термін, як посттравматичне зростання. Це коли людина, а також вся країна, попри все, виходить зі стресу та стає сильнішою. І в цьому основна ідея стрічки.
Ми героям задали одні й ті ж самі питання, потім вистріли це в деякий логічний ряд. Спочатку ми занурюємо глядача у деяку проблематику війни, про те, що як це почалося для тебе, що важко було пережити, що злить. А потім ми потрошечки виходимо наверх, що у цих обставинах щось може дивувати, що відкриваються нові джерела натхнення, нові джерела поповнення сил.
Мені взагалі допомагати людям – це, мабуть, покликання моє. Мені подобається бути потрібною. Мені подобається це відчуття, коли люди дякують, звісно, воно багатьом подобається, так? Але от саме потрібність, це мене драйвить, і від цього я кайфую.
Хронометраж фільму 51 хвилина. Робота над ним тривала 5 місяців. Дмитро Медведєв відповідав за сценарій, а Олексій Керусов – за відеозйомку та монтаж.
Це не була спроба охопити всі процеси, які відбуваються в Полтаві. Да. Це була спроба охопити процеси, які всередині людей відбуваються. Тому і така назва сформувалася «Віра, надія», тому що у нас люди постійно вірять, надіються, що все буде нормально, все ми переможемо.
Я намагаюся більше робити, а не думати, дивитися, що є зараз. Звичайно, намагатись враховувати, що в майбутньому. Тобто я намагаюся заземлюватися, дуже сильно не відлітати в своїх думках, тому що це не допоможе.
Розповідала про, не знаю, як початок війни змінив моє життя, моє ставлення до того, що відбувається, про свою самосвідомість, як вона змінилася, чи якою залишилася, як я себе відволікаю, чи як я борюся з негативними емоціями. Я стала більше пишатися тим, що я українка. Самосвідомість національна вона зміцніла набагато.
Переглянути фільм «Віра Надія» можна на ютуб-каналі аматорського театру «Малафея». Також його показ відбудеться 10-11 вересня під час проведення благодійного ярмарку «Спаський двіж» на вулиці Спаській, 10 біля місто Хабу.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті ІРТ.PLUA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!